Готуємо ефірний десерт. Легка невагомість смаку підкорить рецептори. Кількість інгредієнтів та рецептура вказані внизу під відео. Зробимо тісто. В окремій тарілці змішуємо просіяне пшеничне борошно плюс розпушувач. Перемішуємо. У велику ємність вбиваємо два курячих яйця, плюс ванільний цукор, плюс порізані банани, плюс цукор, плюс просіяний какао-порошок. Перебиваємо занурювальним блендером. Плюс молоко вливайте частинами, перебивайте занурювальним блендером до однорідності. Всипайте порціями розпушувач, змішаний з просіяним пшеничним борошном. Перемішуйте ложкою, щоб не зосталось грудочок. Консистенція як на відео. Ополонок я брав для перших страв. Сковорідку використовуйте з антипригарним покриттям, поставте її на вогонь, змастіть олією чи вершковим маслом. Зовсім трішки, тонкий шар. Влийте один ополонок тіста та накрийте кришкою. Як тільки на поверхні почнуть з'являтися повітряні бульбашки, переверніть шоколадно-банановий коржик на другу сторону. Накрийте кришкою. Просмажте до готовності кілька хвилин. Слідкуйте, щоб не підгорів. Перекладіть на блюдо. З рештою тіста повторюємо аналогічну процедуру. Перед кожним ополонком змазуйте дно сковорідки. У мене вийшло шість штук. Приготуємо начинку. У каструлю виливаємо сік порічки, використовуйте будь-який сік. Плюс цукор, плюс вода, плюс крохмаль, кукурудзяний. Перемішуємо вінчиком до розчинення грудочок. Ставимо каструлю на невеликий вогонь. Постійно помішуючи вінчиком, доводимо до загустіння. Коли маса почне змінювати густину, замінюйте вінчик на ложку. Мішайте приблизно десь дві-чотири хвилини, плюс-мінус. Трохи проваріть. Вимкніть вогонь. Дістаньте міксер. В гарячу ягідну масу додайте вершкове масло. Збийте міксером. Одну-дві хвилини. Накрийте каструлю кришкою та віднесіть в прохолодне місце. До остигання, часткового. Якщо маса повністю остигне, її важко буде намазувати. Почнемо збирати десерт. На блюдо покладіть перший коржик. Змажте його ягідною начинкою. Поверх накрийте іншим шоколадно-банановим коржиком. Змажте начинкою. Аналогічні дії проведіть з рештою коржиків. Верхівку та боки теж промажте. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Дайте ефірному десерту настоятись при кімнатній температурі одну годину. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!